Ця неймовірно смачна каша, без сумніву, смакуватиме навіть тим, хто з прохолодою ставиться до гарбузово-молочної кулінарії. Як вважають історики, в Україні гарбуз почали вирощувати приблизно в 18 столітті, і з того часу він займає почесне місце в нашій кулінарії. Отже, для цієї страви нам потрібно приблизно 800 грам гарбуза. Чистимо його і нарізаємо кубиками. Все складаємо в казанок і заливаємо 150 мл води. Варимо хвилин 10 на середньому вогні. Потім додаємо 350 мл молока і доводимо до кипіння. Засипаємо 2 столові ложки цукру, трохи солі і 100 грам рису. Накриваємо кришкою. Варимо 30 хвилин. Перші 5 хвилин рис не перемішуємо. В цей же час 8 штук кураги заливаємо холодною водою на 30 хвилин. Після готовності рису додаємо грам 80 вершкового масла. Розрізаємо на частинки курагу і додаємо до каші, все перемішуючи. Для оригінального естетизму страву подаємо в мисці чи піалі всередині гарбуза з гарбузовою ж кришечкою. Смачного, everybody!